Вітаю вас, друзі! Я їжачок Шпунтик. Вітаю вас на своєму каналі, який називається Лісовий щоденник. В моєму блозі я розповідаю про пригоди та мандри в казковому лісі. А також знайомлю вас зі своїми лісовими друзями. І сьогодні я вас познайомлю зі своєю подружкою Білочкою на ім'я Рудуся.
У самому серці старого заповідного лісу, на високій пухнастій ялині, жила була маленька білочка на ім'я Рудуся. Шубка в неї була яскраво руда, немов осінній кленовий лист, а очка намистини сяяли цікавістю та бешкетливістю. Але ось прийшла осінь. Сонечко вже не так гріло, і ліс почав переодягатися у свій найпишніший наряд. Клени почервоніли, берези задзвеніли золотими монетками, а дуби відливали бронзою. Повітря стало прозорим і прохолодним, і пахло спілими яблуками, прілим листям і димком. Якось зранку Рудуся вистрибнула із свого затишного дубла і здивовано скрикнула. Вся земля була всипана строкатим килимом.
Ой, скільки гарного листя!
Прощебетала вона і кинулася весело стрибати по ньому, підкидаючи лапками цілі фонтани золота та багрянцю. Аж раптом із самої верхівки ялини її покликала стара мудра сова.
Ух, Рудуся, не час гратися. Осінь пора серйозна. Скоро прийде зима, ляжуть холодні сніги, і знайти їжу буде важко. Треба робити запаси.
Рудуся одразу притихла. Вона оглянулася і зрозуміла, що сова була права. Ягідки на кущах вже зморщилися, комахи поховалися, і в лісі стало тихіше і суворіше. Раптом її ніс вловив знайомий смачний запах. Це дозрівали шишки на сосні. Рудуся помчала туди. Вона спритно, як справжній акробат, перестрибувала з гілки на гілку, відшукуючи найтугіші й смолисті шишки. Ось вона знайшла одну велику-превелику, спробувала відгризти, не піддалася. Білочка покрутила її лапками, перевернула і клац! Лусочки розкрилися, а всередині сховалися акуратно ряди смачніших горішків.
Оце так удача!
Зраділа Рудуся. Увесь день вона працювала, не покладаючи лапок, збирала горіхи, відбірні гриби, міцні білі та рижики і акуратно відносила їх у своє дупло комору. Вона влаштувала схованки в різних місцях. Найсмачніші горішки в старому пні біля струмка, висушені гриби у розщілині берези, а шишки просто вдома, щоб гризти їх, не виходячи на мороз. Якось, коли вона несла в зубах особливо гарний жолудь, вона побачила маленького зайченя. Він сидів під кущем і сумно дивився на оголені гілки.
Чого ти такий сумний?
Запитала його білочка, поклавши жолудь.
Як же не сумувати?
Зітхнув зайченя.
Трава пожовкла, смачної конюшини нема. Не знаю, що я їстиму зимою.
Рудуся на мить задумалася, їй стало шкода зайченя. Вона згадала, що неподалік росла велика яблуня, і під нею на землі лежали солодкі падалиці. Вона могла приховати їх для себе, але,
Іди за мною.
Бадьоро сказала вона.
Я знаю, де можна знайти смачні яблука, і ми сховаємо їх для тебе в сухому місці під ялиновими лапами.
Вони удвох назбирали цілу купу запашних яблук і влаштували для зайченята його власну схованку. Зайченя так тішилось, що аж вусики його тремтіли від щастя. До вечора Рудуся повернулася додому. Вона була трохи втомлена, але дуже-дуже задоволена. Її дупло було наповнене добрими запасами, вона допомогла другові, а за віконцем повільно кружляв у прощальному танці перший сніжок, легкий, як пух. Білочка згорнулась у своєму затишному гніздечку з м'якого моху й сухого листя, вкрилася пухнастим хвостом і солодко позіхнула. Ліс засинав, готуючись до зими, а Рудусі снилися сни про літо, про зелене листя і про те, як вона весною частуватиме своїх друзів смачнющими горішками зі своїх осінніх запасів. Адже найголовніше багатство – це не лише повна комора, але й добре серце, готове поділитися.
Ось така історія сталася з білочкою Рудусею. А я вам кажу сьогодні до нових зустрічей. Бувайте!